Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Чіка Роман Михайлович, солдат сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону легендарної десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Хуст Закарпатської області. Зростав добрим і слухняним хлопчиком. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року разом із батьками переїхав на постійне місце проживання в місто Долину, що на Івано-Франківщині. У дві тисячі третьому році закінчив дев'ять класів Долинської школи першого-третього ступеню номер чотири. За спогадами однокласників, був надійним другом і хорошим товаришем. Усього навчався сам, був здібний до будь-якої роботи. Завжди міг підтримати, вислухати і допомогти, якщо до нього зверталися. Любив спорт. Брав участь у турнірі із пейнтболу у рамках проєкту «Покоління переможців», де здобув перше місце. Працював зварювальником, був принциповою і доброю людиною. Здобув авторитет серед друзів та знайомих. Власної сім'ї створити не встиг. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року призваний на військову службу за мобілізацією першим відділом Калуського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Ніс її гідно. Служив гранатометником гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти військової частини А тридцять вісім дев'яносто два. Мужньо та самовіддано боронив нашу землю від російської навали. За словами побратимів, був відважним воїном та надійним товаришем, добрим, чесним, відповідальним, справедливим, працьовитим. З будь-якої ситуації знаходив вихід. Ніколи не відмовляв тим, хто потребував допомоги. З двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року воїна вважали зниклим безвісти. Рідні та близькі до останнього сподівалися, що він повернеться. Однак не судилося. Життя захисника обірвалося того ж дня в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Лише восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року Роман Чіка повернувся додому назавжди на щиті. Йому навіки тридцять шість. Свій останній спочинок знайшов дев'ятого січня на алеї Героїв міста Долини. Рішенням Долинської міської ради посмертно нагороджений відзнакою за заслуги перед Долинською громадою. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Світлий спомин про мужнього захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять та слава герою.